В Фонтанському Ж К С та в ем, Хаджибейському все ще люди отримують по дві платіжки, і це абсолютно ідіотська ситуація. Я вважаю, що в ній винні і нинішня міська влада, і колишній заступник міського голови, який очолював Ж К Г, який цю ситуацію створив. І м, хотілося, щоб вона скоріше м, була вирішена, тому що, ну, люди не розуміють, що робити. Вони отримують дві платіжки, і на кожній з них написано: на іншу платіжку не плати. І люди, в принципі, перестають платити за все, і, е, і комунальне підприємство не отримує гроші, і приватне не отримують гроші. І ми ось на цій сесії виділяємо тепер Ж К С гроші на те, щоб вони могли працювати. Декілька десятків мільйонів гривень. Ну, це роботи, які будуть робитись також в будинках а, або придбання якихось там основних засобів на Ж К С. Але, в принципі, це ненормально, тому що люди, кожен будинок сплачує на в місяць там від двадцяти до п'ятдесяти-сімдесяти тисяч гривень е, цього У Б П Т, а нічого не робиться. І ми ще додаємо тепер з бюджету до цього, щоб вони хоч щось зробили. Це ненормально, але чомусь я не бачу бажання міської влади це виправити.